33-річний Ян Беннінг прямує додому. Молодий політик мусить їхати через весь Берлін. Цією дорогою він їздить часто, однак цей автомобіль йому не належить. Беннінг ділить авто з ще 40 водіями.
Ich hatte nie ein Auto. Und es gibt manchmal so Momente, wo es doch ganz nützlich ist, ein Auto zu haben.
У мене ніколи не було власного авто, проте іноді бувають моменти, коли без нього не обійтися.
Also manchmal will man doch Sachen transportieren zum Beispiel und dann ist das mit Rucksack und Fahrrad und so ein bisschen schwieriger und dann kann man sich so eins holen.
Інколи лише з рюкзаком та велосипедом важкувато, тоді можна позичити автомобіль.
Da bin ich da so ein bisschen rangewachsen und habe das quasi immer mal wieder benutzt und jetzt benutze ich das eigentlich auch.
Тепер я використовую авто навіть у тих випадках, в яких раніше не вважав це необхідним.
Bei Sachen, wo ich vorher nicht gedacht hätte, dass ich benutzen muss.
Раніше автомобіль необхідно було вчасно повертати у пункті прокату. Нова сервісна модель передбачає, що автомобілі стоять по всьому місту. Додаток для смартфонів підказує, де знайти найближчий, відчинити, перевірити, чи залишив попередник усе в належному стані. І вперед. Ян Беннінг платить 30 євроцентів за хвилину і не переймається ні страховкою, ні миттям, ні ремонтом чи парковкою. Про все це дбають оператори каршерингу. Просто залишаєш машину на місці прибуття і все.
Also wenn ich abends irgendwie losgehen will und ich möchte dann abends irgendwie doch ein Bierchen trinken, anstatt irgendwie nicht und ich habe mich vorher noch nicht entschieden, dann kann ich einfach mit dem Auto hinfahren und zurück mit der Bahn.
Коли я увечері вирушаю на машині, а потім таки випиваю одне-друге пивце, то можу повернутися додому громадським транспортом. А наступного ранку я навіть не мушу їхати забирати авто, як мусив би забирати власне.
Und ich muss nicht am nächsten Morgen nochmal kommen und es wieder abholen, wie bei einem eigenen Auto. Das ist zum Beispiel ein enormer Vorteil.
Це величезна перевага.
Ich werde einfach aus der Haustür gehen irgendwo, gucke aufs Handy drauf und hol's mir ab und fahr los und stell's dann wieder ab und muss mir keine Sorgen mehr machen.
Виходжу з дому, дивлюся в телефон і беру інше. Їду і знову десь лишаю.
Залежно від потреби та настрою, Ян Беннінг може обирати певну модель авто. В хорошу погоду, в негоду, для тісних парковок та великих закупів. Концепція користується успіхом. У Німеччині кількість користувачів каршеринг за минулі 3 роки зросла удвічі. Понад півмільйона людей ділять автомобіль з іншими. Ставлення до автомобіля в суспільстві значною мірою змінилося.
Ein eigenes Automobil hat für unsere Generation nicht mehr diese Bedeutung, sondern es geht darum, einen Zugang dazu zu haben, es mal zu nutzen, aber ich muss es nicht mehr besitzen.
Власний автомобіль більше не має для нашого покоління такого значення. Йдеться про те, щоб мати до нього доступ.
Es ist nichts Besonderes mehr, eine bestimmte Marke in einer Stadt zu fahren.
Володіти ним більше не обов'язково.
Молоде покоління більш охоче інвестує гроші в подорожі чи новий смартфон. Автомобілі багато молодих людей купують доволі пізно, якщо взагалі купують. Аби не втратити клієнтів, виробники тепер продають мобільність. За допомогою каршерингу вони намагаються призвичаїти молодь до своєї марки і заробити гроші, адже транспортна система майбутнього виглядатиме зовсім інакше.
Es wird einfacher sein. Wir werden uns nicht mit Tarifsystemen von 8 Anbietern auseinandersetzen, sondern wir werden einen Zugang zu diesem gesamten städtischen System haben.
Усе буде простіше. Не треба буде розбиратися з 5 тарифними системами від 8 операторів. Ми матимемо один доступ до усієї міської системи, тобто життя у місті з мобільністю покращиться, а володіння машинами у містах значно скоротиться.
Das heißt, das Leben in der Stadt mit der Mobilität wird besser und das Eigentum an Verkehrsmitteln, insbesondere des Autos, wird in den Innenstädten stark abgenommen haben.
Від такої моделі, схоже, багато хто виграє. Однак насправді вигідно це лише для мешканців великих міст. Для того ж, хто мусить щодня долати на авто великі відстані, каршеринг швидко стане занадто дорогим. Для Яна Беннінга натомість це ідеальне вирішення, просте і гнучке.
Das eigene Auto spricht für einen Stress.
Власне авто – це стрес.
Also ich muss es reparieren lassen, ich muss irgendwo hinparken, ich muss darauf aufpassen, ich muss dauernd das Tank voll tanken.
Його треба ремонтувати, десь паркувати, заправляти. З каршеринг усі ці проблеми можна забути.
Bei Carsharing habe ich all die ganzen Probleme nicht.
Тож Ян Беннінг і надалі пересуватиметься автомобілями інших, за умови, звичайно, що поблизу саме знайдеться вільне авто.